Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Морі спокуси і хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ой, а кто это такое просыпается? Ой, а чьи это глазки открываются? Ночью прыгала, скакала, маме спать не давала, а сегодня как ни в чем улыбается. Губки бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика. А в голове с утра 100 тысяч почему? Объясните, мама с папой, для чего? А вокруг такое все интересное, а вокруг такое все неизвестное. Если Хочешь много знать, значит, надо рано встать, маму с папой очень весело позвать. Губки бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика. В голове с утра 100 тысяч почему. Объясните, мама с папой, что к чему.
Називаються наші мами. Пам'ятаймо, милі діти, пам'ятаймо завжди з вами, що для нас у всьому світі найрідніші наші мами. Нам маленьким і дорослим все дають вони з любов'ю, ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю. Ми в житті усі казали своє перше слово мама, скільки б ми не підростали, а любов у них та ж сама.
Називається перше слово. Коло риску, вся колючку, на папері пише ручка, все з'єдналось, як хутково, і з'явилось перше слово. Здогадатись, яке саме наймиліше в світі мама.
Сонечко, сонечко, золотом сія, дощиком, дощиком умивай. Я ж твоя донечка, і до тебе я. Лагідно, лагідно посміхаюсь, я ж твоя донечка, і до тебе я. Лагідно, лагідно посміхаюся.
Зірочка, зірочка, сяє голуба, світлом небаченим розсипається твоя донечка, і до тебе я. Лагідно, лагідно посміхаюся, ти ж моя донечка, і до тебе я. Лагідно, лагідно посміхаюся. Пісеньку, пісеньку, пісеньку свою подарувати тобі намагаюся.
Пісеньку свою подарувати тобі намагаюсь, рідний тобі і до тебе я. Лагідно, лагідно посміхаюсь.
Донечка рідна, я тебе люблю, І до тебе лагідно пригортаюся.
Богдан подає татові картошку, тато швидко чистить, складає в каструлю і по черзі.
Порахуємо скільки, да?
Да. Да, хто швидше. А тепер давайте, діти, порахуємо. Один, два, три. Ну, почали. Победила команда хлопчиків.
Живется, делай так. Если весело живется, делай так.
И все вместе.
Мамуленька, ты моя самая-пресамая любимая. Я тебя очень-преочень люблю. Мама, первое слово.